Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я здоров'я й добра. Діти, а яка зараз пора року? Так, зараз пора року осінь. Цю пору року називають багатою за її дари. Осінь – це час зборів урожаю, овочів та фруктів. Діти, назвіть овочі та фрукти, які ви знаєте. Давайте з вами назвемо овочі та фрукти, зображені у мене на картинках. Що це? Персик, банан, слива, груша, апельсин. Діти, це фрукти чи овочі? Так, це фрукти. А де ростуть фрукти? Так, у садку. Назвемо ще. Перець, картопля, помідор, морква, капуста, цибуля. Це у нас овочі, так. А де ростуть овочі? Вірно, на городі. Дуже корисні продукти. І дорослі, і малята мають це, звичайно, знати. Соковиті фрукти цінні, в них багато вітамінів. Недарма кажуть люди, щоб міцним та сильним бути, щоб здоров'ям добре мати, повсякчас нам слід вживати. Вам, малята, та й мені фрукти й овочі смачні. Діти, сьогодні я вам пропоную перетворитися на художників та намалювати фрукти і овочі на тарілці. Перед початком малювання ми розімнемо наші пальчики, тож повторюйте за мною. На городі походжаємо. Овочі та фрукти розглядаємо. Овочі та фрукти розглядаємо. І найкраще позбираємо. Молодці, малята! Діти, давайте розглянемо зразок, який намалювала я. Що зображено на моїй тарілці? Так, це фрукти і овочі. Давайте назвемо фрукти. Так, це яблуко і лимон. А овочі?
Морквина, огірок. Якої форми яблуко? Так, круглої. А якого кольору? Червоного. А якої форми лимон? Овальної форми. А якого кольору? Так, молодці, жовтого. Якої форми огірок? Овальної. А кольору? Зеленого. Якої форми морквина? Овальної, що схоже на трикутничок. А якого кольору морквина? Помаранчевого. Так, готові, дітки, перетворитися на справжніх художників? Тоді почнемо малювати. Малята, запрошую вас до нашої художньої майстерні. Починаємо малювати.
Для малювання вам знадобиться пензлик, стаканчик з водою, аркуш паперу, вирізаний круглої форми, серветка та фарба акварель. Починаємо малювати. Пензлик мочили в водичку, потім жовту фарбу. Притримуючи лівою долонею аркуш паперу, ми малюємо лимон. Якої форми лимон? Так, овальної. Якого кольору лимон? Жовтого. Ось намалювали гарний лимон. Вимиємо пензлик та набираємо червону фарбу. А червоною фарбою що ми можемо намалювати? Так, ми будемо малювати яблуко. Якої форми яблуко? Круглої форми. Якщо фарби не вистачає, ще вмочуємо пензлик в фарбу і замальовуємо наше яблуко коловими рухами. Діти, скажіть мені, лимон та яблуко – це фрукт чи овоч? Так, це фрукти. Миємо наш пензлик і набираємо помаранчеву фарбу. А що ми будемо малювати помаранчевою фарбою? Здогадалися? Так, моркву. Морква схожа на трикутничок. Ось яка гарна морква вийде в нас. Миємо пензлик Та набираємо зелену фарбу. Який овоч намалюємо зеленою фарбою? Так, огірок. Якщо не вистачає фарби, набираємо ще. Коловими рухами зафарбовуємо наш огірок. Діти, скажіть, огірок і морква – це овоч чи фрукт? Так, овоч. Зеленою фарбою також намалюємо хвостик і листячко для яблучка та для моркви. Після закінчення малювання обов'язково треба вимити пензлик та витерти його серветкою. Молодці!
Ось така гарна тарілочка овочів та фруктів у мене вийшла. Ви можете намалювати інші овочі та фрукти, а можете повторити за мною. Буду чекати на ваші тарілочки з овочів та фруктів. До побачення, малята!